Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми приготуємо медовий напій з м'яти та рум'янку. Цей напій можна готувати як влітку, так і взимку. Влітку напій готується з свіжої м'яти та рум'янку, а взимку сушених. У холодну пору року він подається теплим, а в теплу охолодженим, додавши декілька кубиків льоду. Приготуйте з нами цей дуже смачний і корисний для здоров'я напій. Щоб приготувати медовий напій з м'яти та рум'янку, нам потрібні такі продукти. Квіти рум'янку 10 г, листя м'яти 15 г, мед 150 г, вода 1,5 літра. Наливаємо в каструлю воду, накриваємо кришкою і ставимо на плиту, хай закипає. А ми тим часом миємо рум'янок та листя м'яти. Друзі, хто не знає, рум'янок – це ромашка або ромашка польова. Її ще називають ромашка аптечна, лікарська ромашка. Викладаємо помиті м'яту та рум'янок на рушник. Просушимо папером рушником. Складаємо трави, щоб їх було зручно висипати в воду. Тим часом у нас закипіла вода. Вимикаємо вогонь і зразу в окріп додаємо рум'янок і м'яту. Накриваємо кришкою і залишаємо на 10 хвилин, хай настоюється. Проціджуємо рідину, розводимо в ній мед, наливаємо в дзбанок. Ми напій робимо влітку, тому ставимо його в холодильник охолоджуватися. При подачі розливаємо його в склянки, як говорилося вище, в напій можна додати декілька кубиків льоду. Смачного!